Попередню перед ротацією ніч поліцейський Володимир Калініченко разом із родиною провів гунаметах на природі, попри величезну зливу і з грозою. Каже, перед розлукою хочеться пробути із близькими кожну секунду. Ми в составі сводних отрядів ату води їздили, У мене вже було чотири ротації, в тому числі і красний лиман», і Дебальцево, Тобто командировки в зону ато це не новість. Саме в Дебальцево в котле побував, А так везде, везде, по трохи везде хватало, як говориться. Візді побували, все, все повідали. У нього це восьма ротація. Він в АТО з самого початку проводжати прийшли восьмимісячна донечка і дружина. Поки дружини переживають, бійці жартують. Ну, ви про це так, я бачу, з позитивом. Ну Звісно, як. Только так, по-другому ніяк. Ваша, я так розумію, вже не перша ротація вже. Стокла за два роки? П'ятсот днів, де тоді? Бож 500 днів. Будемо сподіватися, що все буде добре. Угу. От. Будемо щось змінювати на краще, щоб обстановка була. хороша. Жарти жартами, але вони серйозні і зібрані, не виключають, що обстановка на сході може загостритись. Обстановка обостряє, обостряється по місцевіму причинам. Зараз починається підмактися зеленка, тобто розвідгрупам, розвідрупам прикриття кустарних дерева, вони можуть близько підійти зділяє свої там провокації, акції совершили mm -hmm. і незаметно скрисли, як вони діяли там з батальйоном були втрати в станиці Луганська год назад. Позиції держать, військові хорошо держать, ми тоже повністю амундирование у нас хороше, то есть для для всего готовы, то есть любые, як говорится, это об'єм атаки. Основні завдання спецроти Чернігівна сході охорона блокпостів, особливо важливих об'єктів та громадського порядку. Ми общаємося моє ну, з мирним населення, поясняємо Что милиция, полиция сейчас, да, неважно, правоохранители, они вне политики. Они пришли защищать мир и порядок, чтобы дети ходили в школу. Люди ходили на работу спокойно. Не было мародерства. То, что было год назад, сравнить нельзя абсолютно. Никто не хочет России, никто там флагами не махает, никаких призывов нет. Хотят, чтобы закончилась война. Лом закручує перед довгою дорогою останні гайки у бойовій машині, переобладнаному джипі. Цього разу вона поїде із бійцями на схід на довше, ніж зазвичай на 60 днів. Дякую, люди подарили, попривозили волонтери. Хотілося б краще. Зв'язку з крутним становищем в країні, Та нічого, ми на цьому можемо. Травуємося, так.